Це один з пошкоджених багатоквартирних будинків в Конотопі. За кількадесят метрів від нього впали уламки російської ракети. На цьому місці лишилася вирва. Неподалік розтрощена автівка.
Взорвали С Т О.
Вибухи, говорять місцеві, пролунали двадцять дев'ятого грудня о п'ятій ранку.
Що чув? Вибухи чув. І дом шатався.
Біля пошкоджених будинків волонтери роздають плівку місцевим мешканцям закрити пошкоджені вікна.
Звертаються в основному балкони, ну, багато дуже постраждалих. Ми записуємо все це в списки, ведемо і стараємося.
Взяла собі матеріал і пенсіонерка Катерина Гайда.
Вибило все на світі. Якби дав послав Господь Бог, щоб, щоб їх і п'яте покоління так їх било, щоб вони побачили, як нам живеться.
Оселя жінки розташована на третьому поверсі. Туди Катерина й несе отриману плівку. Жінка живе сама, тож, говорить, допомоги чекати немає звідки.
У мене два сина і два обидва на фронті. І ще мені це так прилетіло. За що, скажіть, пожалуйста, за що? Повибиване все, гуляє вітер.
У момент влучання, розповідає жінка, відпочивала на дивані біля вікна. Склом, що полетіло навкруги, говорить, не травмувалася, але матеріальні збитки, каже, чималі.
І з пенсії, я ще отримую три тисячі. Попробую це все восстановити.
А от чоловіку з сусіднього помешкання склом порізало обличчя.
Вышел на балкон, и взрыв произошел.
Запрошує у свою квартиру подивитися на наслідки ракетного обстрілу і пенсіонер Григорій Семеренко.
До цього окна, до того окна, до того. Ось. Вон.
З вікон двокімнатної оселі чоловіка можна побачити вулицю, де впали уламки. Жодне вікно у хаті, говорить, не вціліло.
Окон там нема, там нема, там нема.
Били російські військові ракетами Х двадцять два, розповідає конотопський міський голова Артем Семеніхін. За його словами, обійшлося без загиблих. Поранені четверо людей. Також внаслідок вибухів пошкоджені близько десяти багатоповерхівок, зазначив Артем Семеніхін.
Комунальні служби працюють над тим, щоб максимально швидко допомогти людям відновити фіранки, відновити двері.
Комунальники, за словами міського голови, також працюють над відновленням вуличного освітлення. Діана Крахматова, Євген Абрасімов, Суспільне новини, Сумщина.